Леніна охороняють, а на заборонені гральні автомати не звертають уваги. Мешканці Константинівки натякають, що біля пам'ятника Іллічу поставили міліцейський патруль, а ось на заклад, де процвітає незаконний бізнес, правоохоронці не реагують. Чи виправдані пріоритети міліції, намагалися з'ясувати Т С Н.
Пам'ятник Іллічу у Костянтинівці тепер знову популярний. Біля підніжжя квіти, а за п'ятдесят метрів на варті міліцейський патруль. Вперше він з'явився тут два тижні тому. Чим Ленін привернув увагу правоохоронців, не кажуть.
Пока не было никакого покушения. Просто у нас здесь место отстоя и охрана общественного порядка на этой территории.
Если они находятся в этом месте и какие-то э, не будут э, противоправные действия проводиться, если будет э, ну, в отношении данного памятника, скажем так, то, понятно, их основной задачей будет э, пресечь данное правонарушение.
Поборники ідей комунізму втішені, тоді як інші містяни обурені, що міліція охороняє пам'ятник, а не їхній спокій.
Это история. Во всех странах мира он стоит. Я была в Париже в молодости. Там такая красота, то Ленин стоит. Это для дебильных он не нужен.
Не мешало бы следить, чтобы меньше пьяных шаталось, наркоманов в этом особенно районе хватает.
Я не видел, чтобы милиция или дружинники, или кто бы то ни было охраняли, допустим, детские сады, школы, больницы, то, где наши дети находятся. То есть детей охранять не надо, а гипсового истукана мы готовы охранять до последней капли крови.
Місцеві показують, що за сто метрів від Леніна працює заборонений зал гральних автоматів. Тутешнім активістам вдалося відзняти відеодоказ, але перед нашою знімальною групою двері зачинені.
Да, там игровые автоматы.
В ста метрах от памятника Ленина работает зал игровых автоматов. Открыто, заходи, пожалуйста, работай. Значит, я подходил к милиции и предлагал: подойдите, погрейтесь в этом зале э, игровых автоматов. Они говорят, у нас есть своя работа, мы должны охранять Ленина.
До настоящего момента в отношении игрового клуба, э, на который вы указываете, э, е- никаких заявлений и сообщений не поступало.
Після звернення журналістів міліція пообіцяла до грального закладу таки придивитися. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донеччина, Т С Н один плюс один.